Вітаю, студія. Завершилося засідання Конституційного суду. Судді ухвалили рішення про те, що ті, той законопроект щодо змін до Конституції у частині правосуддя відповідає статтям сто п'ятдесят сьомій та сто п'ятдесят восьмій Конституції України. Тепер справа за Верховною Радою. Депутати мають у першому читанні ухвалити ста двадцятьма шістьма голосами цей законопроект, а потім у другому вже проголосувати конституційною більшістю. Це має бути триста голосів. Нагадаю, що законопроект має таку зробити революцію у правовій системі в Україні, а саме має бути очищення судової системи, тобто всі судді будуть проходити кваліфікаційні, їх будуть перевіряти на перевіряти на кваліфікацію. Таким чином має відбутися очищення. А також змінюється юрисдикція судова, тобто всі, всі суди, всі судові справи будуть розглядати всі суди. Також багато експертів кажуть, що це буде монополія адвокатури, але сьогодні ми слухали висновок суддів Конституційного суду про те, що адвокат має захищати особу у суді, лише адвокат у суді і в кримінальному, і в кримінальному провадженні. Але законом буде визначатися винятки. Це буде стосуватися якихось адміністративних порушень або якихось те, що стосується громадянського, грома, цивільного кодексу України. Це може бути визначено не, не обов'язково адвокатом. А також прибирається з Конституції частина, яка стосується прокуратури. Залишається те, що подання щодо призначення прокурора робить президент, ухвалюється це Верховною Радою. Таким чином буде збережене призначення за старою системою, але щодо звільнення прокурора, то передбачено, що Верховна Рада не має права висунути йому недовіру. Багато експертів кажуть, що це узурпація таким чином влади, але разом з тим за прокуратурою залишається право державного обвинувачення та розгляд за процесуальними справами у системі правосуддя. А інші вже органи, такі як Державне бюро розслідувань, антикорупційна прокуратура та інші, тобто Національна поліція, вони будуть займатися розслідуваннями. Багато інновацій, різні звучали дати сьогодні, коли будуть впроваджені певні частини законопроекту щодо змін до Конституції. Є дати і сімнадцятий рік, є і дев'ятнадцятий, є також і двадцятий рік. Але все одно, доки Верховна Рада не проголосує за зміни, закону, за зміни до Конституції в частині правосуддя, не запрацює ця система. Тож тепер народні обранці мають визначитися, чи бути в Україні новій, новому правосуддю. Студія.